Те, що я поясню тобі за наступні десять хвилин, вже дуже сильно змінить твоє уявлення того, як розвиватися, що в принципі таке розвиток і як направляти свою увагу. Почати я хочу, розкривши дуже просту концепцію, що взагалі таке ми і з чого складається наша увага. Припустимо, що ось цей кружечок – це ми, ось такий весь красивий, і у нас є з самого початку сто відсотків нашої уваги. І вона, вона вже кудись розподілена. Там тридцять відсотків вона йде до нашої роботи, двадцять відсотків музика, яку ми слухаємо, ще тридцять відсотків люди, з якими ми поспілкувалися, десять відсотків у що ми вдягнулися, п'ять відсотків там мама попросила зателефонувати бабусі, привітати з днем народження, там ще п'ять відсотків, і ще п'ять відсотків кудись. От все, заповнені повністю сто відсотків уваги. І ці відсотки можуть змінюватися, ви можете змінювати увагу на якісь інші речі, наприклад, зараз піти подивитися футбол, потім піти подивитися серіал, потім зайнятися навчанням яким, якимось курсом, потім що ще, але в принципі, от у, у ці речі вони розкидані, ви іноді відключаєтесь від чого, переключились до наступного, відключились від цього, переключились до наступного, але в принципі у вас всі речі знаходяться в одному вашому світі. І ви переключаєтеся з одного до іншого. У вас приблизно ті самі друзі, приблизно ті самі, той самий режим дня, приблизно те саме ви їсте щодня. Оце є ваш світ. Тепер представимо якогось вашого друга, якого ви давно не бачили, там пару років. От ви не спілкувалися, ви не бачили його, наприклад, в Інстаграмі, але потім якось випадково лента вам видає цього друга, ви його побачили, починаєте дивитися, а що ж у нього в інсті, що у нього змінилося за ці два роки. І ви починаєте бачити, що у нього звідкись з'явилася машина, у нього вже є дружина, він одружився. Ви такі, вау, нічого собі, як він встиг взагалі це зробити. Він переїхав до іншої країни, наприклад, до якоїсь Ісла-, Ісландії. Він почав одягатися зовсім інакше, ніж як ви одягалися раніше два роки тому, хоча ви були корішами. Ви були корішами, ви ходили в одному тому ж самому, або майже, в одному стилі. Але при цьому зараз він виглядає інакше. Він почав слухати іншу музику. І взагалі у нього фоток там майже немає, оце ви зрозуміли з п'яти фоточок, які у нього є в інсті, і все. Ось це його інший світ. І ви бачите, що ви наче були в одному і тому самому оточенні, росли в одних тих самих умовах, але за два роки друг змінився у щось інше. Що всі речі, всі атрибути, які у нього є, гроші, щастя, здоров'я, оточення, те, в що він вдягається, що він їсть, чим він цікавиться, воно відрізняється від того, що є у вас. Тобто у вас є світ один, тут є світ два. І ви кардинально розрізняєтеся. Оце якраз перша різниця між тим, як влаштовано розвиток у людей. Що кількість грошей, здоров'я, щастя, радість і, в принципі, все це, що ви хочете мати, це атрибути якогось світу. І ви знаходитеся у світі першому, або там у світі третьому, або у світі п'ятому, в якому такі характеристики, оце на-, зараз ваше наявне життя. Все, що вам не подобається, або все, куди ви хочете прийти, е, наприклад, тут ви хочете прийти до чогось, е, цього в вашому світі поки що немає. Точніше, його, в принципі, в вашому світі не буде. Щоб вам це отримати, вам треба не вирости в цьому світі, а вам треба перейти в інший світ.
Ну, по суті, я так розкладаю, типу, називаю це світами, все це, звісно, дуже умовно. Але я це розповідаю просто, щоб ви зрозуміли взагалі, про що йде мова. Тому настільки важливо, наприклад, оточення. Коли всі кажуть, типу, зміни оточення, оточення дуже сильно впливає. Оточення – це реально десь п'ятдесят відсотків вашої уваги. Якщо у вас більше, ніж п'ятдесят відсотків уваги знаходиться в іншому світі, перейшло в інший світ, то ви переходите повністю в інший світ. Тобто вам там ще один-два відсотки і все, ви перейшли в інший світ. Але ви можете і повернутися назад у, у попередній світ. І тут важливо розуміти, що у вас мають бути щоденні атрибути, як ви живете, як ви думаєте, які у вас установки, яке оточення, з ким ви щоденно бачитеся, де ви працюєте. І от всі-всі-всі атрибути один на один наслаюються і створюють ваш світ. Є ще світ третій, є світ п'ятий, є світ десятий, є світ п'ятнадцятий. І от таких світів дуже багато. І, по суті, розвиток людини – це не те, щоб ми маємо вирости, а ми маємо зрозуміти, які речі складають наш світ наявний, і зрозуміти, які речі є в тому світі, в якому ми хочемо бути. Тому, наприклад, так сильно працюють навчання. Якщо ви приходите до когось на навчання, ця людина в іншому світі живе, і ви починаєте робити от тупо один в один те, що вам кажуть. Вам сказали, ви безпрекословно це робите. То, відповідно, ви, ви починаєте переходити в інший світ. У вас увага перетягується в той спосіб мислення, в якому знаходиться ця людина. Тобто ви починаєте інакше мислити. І ви перейшли, наприклад, у світ під номером сім. Отак нормально перескочили з одинички до сімерочки. І, по суті, у нас от є отака тропинка, отак ми можемо це намалювати. І коли у вас є сто відсотків уваги, і ви в один момент вирішили звільнити цю увагу, наприклад, ви вирішили піти в кафе, в яке ви ходите щодня, або там, ну, щотижня, окей, щотижня. І в цей раз ви кажете, а от ні, от не піду, спеціально не піду. І у вас звільняється там десять відсотків уваги. От вони вільні. І їх треба кудись направити. І от ви можете по цій тропинці пройти, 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 і завдяки цій вільній увазі звернути увагу сюди, або звернути увагу у цей світ, або звернути увагу у цей світ, і почати бачити, а що взагалі тут відбувається, а що взагалі тут, які атрибути. І по ітогу ви зможете перейти в той інший світ, в якому буде все краще. І найголовніше, що тепер ми розуміємо, завдяки чому формується здоров'я, багатство, що в одному світі є борги, в іншому світі немає боргів. А я так умовно розділяю на світи, по суті, що таке світ? Це куди направляється увага у людини і як людина думає, і яке у людини оточення. Тобто от все це можна назвати світом. Просто в такому формулюванні це більш зрозуміло. До речі, це формулювання не моє, це придумав Олександр Король, один письменник. Завдяки тому, що ми тепер розуміємо це, ми можемо, по-перше, побачити світ, в якому все завжди добре, а такі світи є, в якому завжди є щастя, в якому завжди, завжди багатство, здоров'я, молодість, класне оточення, стосунки з людьми, ніхто ніколи нікого не кидає, там навіть думок таких немає. Отам от світ, в якому все круто. Отака корона. І далі ми можемо зрозуміти, які атрибути у цього світу, який образ життя, які звички у цих людей, що вони їдять, у, у котрій годині прокидаються. І так поступово додаючи ці речі до свого життя, ви почнете переходити в інший світ. Кожен день на піввідсоточка, на нуль цілих один відсоточок. Але от за якийсь термін, типу це не магічна штука, що ви це зробите за день.
На це, можливо, комусь потрібні місяці. Ну, хто не вміє увагу вимикати і прям дуже швидко переключатися. Бо це теж окрема навичка, яку треба прокачувати, і це ще великий пласт роботи. І формулюю востаннє, наша ціль – звільнити увагу звідси і перейти в той світ, в якому все класно, офігенно, в якому будемо кайфувати щодня, в якому, ну, в принципі, життя мрії буде. А там вже автоматично підтягнеться все інше. Гроші, здоров'я, оточення, бо ви просто вже будете іншою людиною. Ось що значить стати іншою людиною. Це значить перейти в інший світ, в якому ви, в принципі, будете дивитися на все під іншим кутом. Ви вже не будете тим, ким ви були, ви будете іншим. І от той ваш друг, який почав жити в Ісландії, а ви поки живете в Україні або там десь в іншій країні, але ваші умови вам не дуже подобаються. Він просто почав дивитися на все під іншим кутом. От задача розвернути цей кут і почати дивитися так, як це буде ефективно, класно, кайфово і що приведе ось до цього світу. Я записую це відео для презентації Community Code, і відповідно перша задача коду, основна, це підсвітлювати, що знаходиться в цьому світі, в кайфовому, і постійно в ньому знаходитися. Тобто цей простір – це одна з частин, яка допоможе завжди бути в оточенні, в контексті того, як бути завжди щасливим, здоровим і кайфувати. І відповідно всі люди, хто буде туди заходити, вони будуть мислити трошки інакше. Всі люди, хто є в цьому коді, вони сприймають світ під кутом оцим. Тепер, пояснивши це, як працює увага, як працюють світи, умовно, я можу пояснити, які є атрибути, з чого складається кожна людина і на які теми ми будемо звертати увагу у Community Code. Спробую пояснити, як я в принципі до цього дійшов. У п'ятнадцять років я почав працювати, і мене дуже сильно затягнуло у такий от матеріальний світ, в якому гроші, у кого більше грошей, той правий, у кого краща машина, кращий одяг, більше підписників, той крутіший. Такий, скажімо, світ розуму. Потім, трохи пізніше, десь років у шістнадцять-сімнадцять, я почав ще знайомитися з духовними людьми. І тут є друга крайність, коли люди починають думати, що все, я під Богом, я поєднався з космосом і, і перестають щось робити. Коротше кажучи, повністю втрачають розум і переходять у духовне, назвемо це душою. І виходить, що люди або в одній крайності, або в іншій крайності. Люди розуму взагалі не розуміють духовних, думають, що вони просто лінтяї, там, творчі люди. Я, до речі, теж так думав. <laughs> А люди, які повністю пішли в езотерику, я б назвав це шизотерикою, вони вважають дубами людей розуму. І от ні одна, ні інша крайність – це не добре. Не добре бути в одному чи в другому повністю. Тут важливий баланс. І коли ми це поєднали, я ще хочу розкрити, що духовне – це не тільки про ваші там стосунки з Богом, про те, у що ви там вірите, не вірите. Ні, ви можете взагалі не вірити у Бога. Сюди також входить і ваш світогляд, як ви бачите світ, і особливо ваші людські якості. Яка ви людина, чи ви чесні, чи ви працелюбні, чи є у вас там определений героїзм. Оце все буде складати ось цю духовну частину. У нас виходить частина розуму, частина душі. І тепер, коли ми відзначили ці дві основних, ми можемо додати ще третю складову, яка дуже сильно впливає на розвиток і одної частини, і іншої частини.
Ця частина буде впливати на наш стан, на те, що ми можемо робити, наскільки у нас багато енергії. Це частина під назвою тіло. І її не можна відокремлювати, бо здоров'я – це те, що дуже важливо. Фізичний розвиток – це те, що дуже важливо. Скільки у нас енергії, який у нас стан, як ми себе почуваємо, все це також входить у цю частину тіла. І тепер ми маємо повну картину, ось таку розкладену маленьку матрицю кожної людини. Що таке людина? Це розум, душа і тіло. І саме по цих трьох частинах буде йти мова в ком'юніті код. От давайте детальніше, що входить в кожну тему. Почну з розуму. Це те, що ну, найчастіше, найбільш цікаво людям. По-перше, дуже велика тема – це гроші. І гроші – це не тільки навички, типу маркетинг, воронки продажів, трафік, вміння продавати, упаковка. Це все технічні навички, які, до речі, також будуть у ком'юніті код, також будуть розбиратися. Але гроші – це ще й установки. Бо у більшості проблема в тому, що вони не можуть дозволити собі брати більше грошей, у когось є там синдром самозванця, у когось що, що ще. І от гроші – це такий великий пласт розуму. Наступний момент – це знаходження у соціумі, який у вас статус, як ви людей розумієте, як ви спілкуєтеся. Бо для того, щоб людей розуміти і нормально зв'язувати речення, треба теж мати прокачаний розум. Третє – це, в принципі, прокачка вашого інтелекту і ерудованості. Четверте – те, що дуже сильно впливає на ваше сприйняття у соціумі, зовнішність, упаковка соцмереж, от всі речі, як вас люди сприймають, як вас бачать. П'яте – це управління увагою. От те, що ми тут обговорювали, що є навичка окремо управління увагою, і дуже важливо, щоб у вас розум був чистий, щоб ви чітко фокусувалися на одне, потім на інше. І ви і все могли сформулювати, і могли проаналізувати, і могли назвати, бачили причинно-наслідні зв'язки. Це дуже важливо. От все це і значно більше інших тем буде у коді, саме у частині про розум. Друга частина – це тіло. Це дуже важливо, коли у нас тіло прокачане, коли багато енергії, класний стан, і ми будемо розбирати, і в принципі, як на це повпливати. Нам з самого початку важливо зрозуміти, як ми функціонуємо, і це доволі великий пласт роботи. І поступово-поступово додавати нові речі, які будуть і переводити нас в інший світ, і які створять нам ось цей класний кайфовий стан. Там будуть теми, які і пояснюють, як ми функціонуємо, про нейробіологію, біомеханіку, нейротипологію, от всі ці речі, які я вивчав. І речі, про які ми, в принципі, знаємо і багато чули, але ми чули про це трошки в іншому контексті. Нам потрібно зрозуміти, що це все інструменти для впливу на тіло. От, наприклад, харчування. Хтось один каже, правильно харчуватися ось так, другий каже ось так, третій каже ось так. Насправді, будь-яке харчування окей, просто кожне харчування буде по-своєму впливати на наш стан. І нам потрібно піти від зворотнього, що ми хочемо мати такий стан, а під такий стан підійде ось таке харчування, яке впливає на нас ось так. Тобто тут про фундаментальне розуміння того, як ці інструменти, харчування, режим дня, графік, скільки ви спортом займаєтеся і так далі, як воно впливає на нас, як воно буде впливати на тебе. І це ще буде впливати і на вашу чутливість до життя, бо у вас буде ставати краще гормональна система, нервова система, буде вирівнюватися гормони-нейромедіатори. Тобто тут будемо розуміти причини і наслідки. А для того, щоб це, до речі, розуміти, треба мати прокачаний розум, щоб ми могли ці речі обробити. І от ми бачимо, що це нерозривно, от ми ніяк не можемо це розірвати. І третя частина, світогляд, він теж дуже важливий і він нерозривно буде впливати і на наш розум, і на наше тіло. Тут будуть різні теми і про людські якості, які знаходяться у цьому світі. Як я казав, що є окремий світ, от є дуже крутий приклад, що я знаю різних багатих людей, І вони реально знаходяться в різних світах. Що в одному світі у тебе багато грошей і тебе все, всі намагаються кинути, у другому світі у тебе багато грошей і всі мають класні моральні цінності, і всі можуть без папірців, без договорів просто пожати руки і почати працювати, і всі друг другу довіряють. Це два абсолютно різних світи з різними моральними цінностями. І там, і там люди прокачані по розуму, але по духовності в одному світі сильний дисбаланс, і там всі намагаються кинути. Тож у нашому ком'юніті будемо підіймати теж різні теми, які будуть прокачувати нас, які допоможуть поступово збільшувати своє прийняття і бачити все нове і нове. Якщо ви хочете приєднатися до ком'юніті, то ви можете це зробити за кнопкою нижче. І зараз коротко проговорю, що взагалі буде входити. По-перше, це буде єдиний чат учасників, це не якийсь канал, це реально чат ком'юніті людей, які рухаються разом, які знаходяться в єдиному контексті. По-друге, буде регулярний контент, пости, ефіри, події, відповіді на питання та, можливо, інші формати. І по-третє, всі матеріали, що вже були або що проходять зараз, вони всі будуть йти у єдину базу знань. І в ітозі база знань буде щомісяця все більшою і більшою. І там можна буде знайти матеріали по кожній темі. На цьому завершую презентацію. Якщо відгукнулося, то буду чекати у коді, кнопка буде нижче. І, до речі, мене звати Олександр Пономарьов, і якщо будуть будь-які питання, то мені можна написати в Інстаграм або в Телеграм. Інстаграм Пономарал і Телеграм Пономарьов Алекс. По всіх питаннях пишіть і на все відповім.